В який район Києва летить шахед, коли точно вимикатимуть світло у вашому будинку і де можна легко підзаробити чи виграти купу грошей. Усе це гачки, якими вас намагаються заманити в анонімні закриті телеграм-канали. А потім в цих каналах вам будуть рекламувати онлайн-казино і шахрайські акаунти. Ми дослідили, як працює ця клікбейтна пастка і як на ній роблять гроші. Уявіть собі, ви читач одного з найпопулярніших в Україні телеграм-каналів "Труха Україна". Зараз там є понад 2,8 мільйонів підписників. Під час обстрілу ви гортаєте стрічку і бачите таке повідомлення із заголовком "Загроза масованого удару". В пості вас закликають підписатись на інші телеграм-канали, які мають розповісти, де летить ракета. І ще вас запевняють, що інформація по регіонах оновлюється щохвилини. Дуже заманливо. Клікаємо на посилання і виявляємо, що вони не ведуть на якийсь конкретний моніторинговий канал. Це все реклама каналів із сітки Трухи. Там публікують звичайні новини з цих конкретних регіонів.